Шини та страйк на дорозі. Мешканці Чорного острова оголосили боротьбу руху великогабаритного транспорту. Через курсування величезних вантажівок практично всі будинки однієї з центральних вулиць селища в прямому значенні тріщать по швам. Крім того, люди бояться за власну безпеку. Від гуркоту машин не мають покою ні вдень, ні вночі. З проханням відремонтувати дорогу та налагодити на ній нормальний рух селяни безрезультатно оббили пороги всіх можливих інстанцій. Через байдужість чиновників взялися до радикальних методів.
Вже майже тиждень на вулиці Садовій, що у Чорному острові, стоять своєрідні блокпости. Таким чином місцевий люд вийшов боронити свою безпеку. Адже за кілька останніх років спокійна Садова перетворилася у справжній автобан. А все тому, що нею і вдень, і вночі курсують величезні фури на цукровий завод, що у Наркевичах.
Це вузлове селище. Звідси йдуть автомобілі величезні на один єдиний працюючий завод тут, цукровий. Йдуть з Красилова, з Вінниці, і всі сходяться на цю малесеньку вулицю. Це жах для цих людей, які тут живуть.
Кілька років тому Садову взялися ремонтувати автодорівці. Засипали щебенем, на тому і усе. Гігантські машини дорогу уже розбили вщент. Місцеві мешканці втратили спокій та сон.
Дрожить все. Спиш тако, внучка малесенька, 3 місяці, здригується, здригується. Невозможно спати, невозможно. Гур-гур-гур, ну поїзда йдуть. Не машина, а поїзд. Поїзд, поїзд іде.
Далі більше. Поволі втрачають і будинки. Від інтенсивного руху і старі, і нові хати почали руйнуватися.
А, подивіться. А, дивіться, во, що робиться. Вся стіна відходить. Відходить стіна, подивіться.
А хата ще нова?
А хата нова. Ви бачите самі, хата нова.
Тріщать по швам стіни, осідає фундамент.
Подивіться, тут підперто.
Це ви самі собі ремонтуєте трохи?
Ну а що ж тут під цей, заштукатурив, тут підпер. Хто ж, що ж? Думав, дітям буде, тут що воно буде вже? Кому воно вже лишиться, а? Як воно вже розсувається все, кідроні бабушки.
А вузькою вулицею без тротуарів небезпечно ходити.
Я йду вечором, да, я ступилася, на мені на голову сипеться жом. Як ви думаєте, а кудою тут пройти? А ні фонара, подивіться, ні ліхтара, нам нічого не треба. Ми все одно, що в джунглях живемо.
Люди написали десятки звернень до різних інстанцій, та на біди мешканців Садової, схоже, було наплювати минулій владі.
Був у нас такий голова адміністрації Віктор Михайлович Коліщак, обіцяв, його не вибрали депутатом, все на тому. І ми от далі та сама історія.
Не поспішає вирішувати проблеми і теперішня. Вулиця Садова належить до доріг територіального значення, якими опікується облавтодор.
Тут єдиний вихід. Треба закатати її асфальтом гарно І швидкість обмежити до 40 км, щоб було.
Служба автомобільних доріг для вимірювання маси автівок навіть спеціальну вагу придбала, втім користуватися нею не поспішає. А один із заступників керівника структури, захопившись передвиборчою кампанією, годує людей обіцянками.
Ну, Безпалов, я не знаю, що він може зробити на сьогоднішній день. Він обіцяє допомогти з ремонтом, обіцяє щось змінити. А коли ці обіцянки будуть виконані, ніхто не знає, тому що 3 роки назад ми до нього також зверталися, він нам обіцяв. В людей вже немає віри.
А потім не з'являється на зустрічі.
Безпалов не бере трубку, обіцяв сьогодні в нас бути.
Все, чого вдалося досягти за кількарічні ходіння по муках, це встановлення знаку про заборону руху великогабаритного транспорту. Та водії на нього особливо не зважають.
Я дороги не знаю. І мені сказали, йдіть сюди.
І це частенько приводить до конфліктів. Сьогодні дорожні затори, мітинг та постійні дзвінки до посадовців таки дали результат. У Чорний острів приїхала обласна комісія у складі даївців та транспортників. Долучився до її роботи представник цукрового заводу. Чиновники, врешті-решт, взялися метикувати, як зарадити людям. Домовилися передбачити кошти на капремонт в обласному бюджеті.
Облдержадміністрація розгляне питання виділення коштів на ремонт.
Поки ж знову підсипатимуть Садову щебенем, а ще встановлять повідомлення про заборону руху великогабаритного транспорту цією дорогою в нічний час. Втім, чи реагуватимуть без відповідного контролю водії на такий знак і чи поверх щебеню таки з'явиться асфальт, залишається питанням з багатьма невідомими.
Готові брати лопати, просто перекопувати дорогу для того, щоб вирішили оце наші питання.
Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.